Денис,
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
героям слава.
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Дякую, дякую тобі за те, що ви зробили.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до тями і скажу все, що я маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і людям, які приймали участь у нашому поверненні.